Горбунова Рита, я многодетная мама, у меня двое биологических деток и 10 деток мы усыновили. В 2011 году мы попали в нехорошую ситуацию. С нас налоговая милиция вымогала деньги, забрала нашего папу и обвинила по створенню фірми, до якої він не мав ніякої причетності. Значить, сказали, що ви повинні продати свій будинок і віддати гроші, якщо хочете, щоб вас було звільнено. Ми цього всього не виконували. На сьогоднішній день діло передано в суд, де воно до сих пор розсматривається. Суд триває вже 2,5 роки. І нічого поки що не пере, ну, как би немає ніяких дальніших просовувань. Ми пікетували прокуратуру 12 числа. Нам обіцяли, що там все буде добре. Але ми в це віримо, але багато наших друзів, адвокати в тому числі, запевняють нас, що нічого кращого не буде. Тому ми вирішили, що саме головна людина в нашій країні – це президент. І маємо надію, що він нам допоможе. Петро Порошенко, допоможіть нам! Петро Порошенко, допоможіть нам! Петро Порошенко, допоможіть нам! Петро Порошенко, допоможіть нам!
А скажите, вам, я помню, тогда к вам подходил пан Ляшко.
Да. До нас підходив пан Ляшко, нагодував нас у їдальні Верховної Ради, пообіцяв нам, що приїде в гості, привезе дітям подарунки, діти питали, пообіцяв, навіть ми телефонували, ніколи ні разу не відповів на дзвоночок, виложив у Ютубі невірну інформацію про нас, сказав, що в нас 12 усиновлених дітей. Я йому послала смс, попросила відкоректувати, проігнорував, обіцяв допомогти, казав, що ніхто на нас не звернув увагу, але Мірошниченко, депутат, він написав звернення в соціальну службу, щоб нам дали допомогу сім'ї, яка попала в таке скрутне становище. Але на сьогоднішній день ми були в обласної київської службі в Шаповал Алли Григорівни, і коли я сказала, що Алла Григорівна, мені нема за що дітей кормити, вона каже, я що, свого персонального кошелька витащу гроші вам віддам? А я говорю, Алла Григорівна, а я що, прийшла до вас додому чи прийшла до адміністрації, який є орган, який повинен захищати мої права як багатодітних батьків? В общем, куди б ми не ходили, на сьогоднішній день ми отримуємо 3900. Ми не знаємо, хто нам назначив пільги, ми їх ще поки не бачимо. Тобто вижити 14 осіб на 3900 нереально. А в той час, як ДБСТ, якщо ви чули такі будинки сімейного типу, отримують на дитину 3500. І 30% папа-мама отримують за те, що виховують своїх діток. А нам, каже госслужба державна, у службах дітей, ідіть працювати. От подивіться, скільки в мене дітей.
Я бачу.
Ми втрьох.
Як можна працювати?
Мама наша.
А ваш чоловік?
Мій чоловік зараз запрошений до Верховної Ради і зараз з ним там розмовляють.
До Верховної чи до адміністрації?
До адміністрації.
До адміністрації президента.
Нам би хотілося, щоб до нас вийшов президент. Звичайно, ми знаємо, що це, мабуть, вряд ли, але ми будемо стояти до тих пор, поки не вийде. А що робити?
Дякую.